Всім добрий день! Обід сільського таксиста. По-простому, по-домашньому і, як завжди, без понтів. Сьогодні ми будемо обідати акційним пивом з Новуса за сто гривень. Пиво світле, нефільтроване, пастеризоване. І О Бойко. Село Трашкіно, район Паневежіо, Литва. Ну, попробуємо, що нам пропонують литовці. Це смачно, рекомендую. І по традиції, коли ми в селі валимо кабана, ми, звичайно ж, пивасик закусуємо свинячим вухом. Оскільки кабанчик наш був уже копчений перед тим, як ми його завалили, вушко, відповідно, теж уже копчене. Куштуємо. Ммм, яка смакота! Я вам словами не передам, наскільки гарно жити в селі. А особливо, коли ти ще таксуєш. Діти пішли в школу і в тебе купа відмін. Ти можеш пиво дозволити собі не за сто гривень, а навіть за тисячу. І це дуже круто. А оці всі яжмамки, вони ж не вміють замовляти відповідний тариф з дитячим кріслом. І їм кажеш: ось вам, а не поїздка. І агрегатори їх штрафують щоразу на сто гривень. І ці гроші падають мені в карман. Дякую вам за те, що ви існуєте і що ви замовляєте невідповідні тарифи. Що б я без вас робив, мої хороші?